Сесія Чернігівської міської ради 10 липня залишила багато запитань без відповідей. Почалася вона із порушень. За лічені хвилини до початку сесії депутати отримали правки до регламенту. Також під час засідання проголосували за зміни до бюджету на 2024 рік. Цього разу текст документу взагалі не бачили.
Ці проекти були внесені за одну хвилину до початку сесії, тобто ми навіть не мали змоги з ними ознайомитися. Наприклад, проект змін до бюджету, він там, це тисячі сторінок тексту. Депутати, вони, я на вимогу мені оргвідділ цей проект надіслав лише о 12-й годині дня. Хоча цей проект голосувався вже в 10-й годині. Тобто депутати навіть не знали, що голосували. Це стосується і змін до регламенту, і змін до бюджету. Ну, це політичне, на жаль, рішення, яке ніяким чином не покращить ситуацію взаємодії між військовою адміністрацією і органами місцевого самоврядування. Тобто, ну, можливо, це буде знову якісь нові судові процеси.
Ці зміни, вони, по суті, врегульовують ті зміни, які були прийняті в серпні минулого року, вони їх скасовують і врегульовують роботу міської ради в законне русло.
Дивно, що під час голосування переривалась трансляція засідання міської ради саме на цьому питанні. Рішення про зміну до бюджету голосували близько 10:30, а сам проект рішення депутати отримали лише після 11-ї, що є грубим порушенням регламенту та законів. Втім, дані рішення незаконні і міська військова адміністрація буде діяти згідно з законодавством.
Цим регламентом було визначено, що керівники структурних підрозділів мають право надавати нам документи, мають з нами погоджувати робочі питання, надавати звітність. В ході вивчення цієї звітності ми дуже багато виявили порушень, як вже сказав. Тому, на мою думку, керівництво міської ради вбачає в діяльність військової адміністрації загрозу для себе, загрозу для своїх оборудок, тому прийняли це рішення. Повноваження військової адміністрації зазначені в законі про правовий режим воєнного стану. І цей закон прийнятий Верховною Радою. І в цьому плані ніяких змін не відбулося. Повноваження чітко зазначено, ми їх виконували, виконуємо і будемо виконувати, як передбачено законодавством.
Активно обговорювали депутати зміни до програми розвитку громадського транспорту, якою передбачені багатомільйонні компенсації приватним перевізникам. Чимало нарікань звучало щодо роботи транспортної компанії.
Я от їхав і заплатив карткою, мене нічого не зняло, а через 2 дня мене зняло за дві поїздки. Я розумію, що, ну, є якісь технічні збої, є не... Що?
Ні, мені не треба повертати. Ви просто усім жителям же міста, яких таким чином знялось, не повернете. Ви просто або примусите Чернігівську транспортну компанію, яку очолює депутат від рідного дому, і бенефіціаром якої теж не ви є, але ми знаємо всі в цьому залі, хто є бенефіціаром цієї компанії.
З правками рішення прийняли, і приватні перевізники зможуть отримати ще більше грошей. Як ми вже повідомляли раніше, перевізники вже отримали десятки мільйонів гривень компенсації з бюджету. Натомість ці кошти могли б піти на розвиток і купівлю транспорту для комунального підприємства. Не змогли депутати дати чіткі відповіді на запитання батьківського комітету школи номер 19, який не згоден з рішенням управління освіти щодо перепрофілювання навчального закладу. Батьки хочуть, аби школа отримала статус ліцею, зберегла 10-11 класи, а разом з ними і дітей.
Дітки не йдуть оті, які плануються бути академічними ліцеями, вони виїжджають за кордон. То ми, виходить, відкриваємо двері, щоб діти їхали з нашої неньки України в інші країни світу. Підтримайте, будь ласка, нашу ініціативу. Це дуже чудова ініціатива, дуже потужна школа.
На коліна ми ставати не будемо, але вже ми просимо все-таки знайти можливість вислухати і, ну, є ж закон все-таки Міністерства освіти, є там 55 стаття, де визначено, що батьки мають право активно приймати участь разом з дітьми в освітньому процесі.
Вам в управлінні освіти відповіли таке ж. В обговоренні.
Ми бачимо, що є проблема. Діти не хочуть йти в інші школи, вони хочуть залишитись в своїй. І дійсно їм нікуди діватися. Вони йдуть потім уже там в училище і знову ж таки в умовах війни, яка це буде визначеність в профілі професійному, ще невідомо. Дайте можливість залишитись в 19-й школі з трьома ланками освіти.
Насамкінець міська рада знову зірвала голосування, зокрема по земельним питанням. Окремі депутати просто пішли із сесійної зали і засідання закрили за відсутності кворуму.